Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, заховай нас в світлі через Твоє безконечне знання правди, щоб ми зрозуміли завдання, котрі стоять перед нами всіма, і через котрі ми прагнемо всі бути врятовані. Ось хрест Господній, утікайте, дияволи, переміг лев з покоління Юди, з роду Давидового. Алилуя, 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 алилуя. Святий Архангеле Михаїле, звитяжцю злих духів, помагай мені, моїй сім'ї, моїй родині, всьому українському народові, всій Україні, всім людям світу і всьому світу. Пресвята Трійце, через вашу любов до розумних сотворінь відкиньте геть дияволів від моєї особи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, звитяжцю злих духів, помагай мені, моїй сім'ї, моїй родині, всьому українському народові, всій Україні, всім людям світу і всьому світу. Пресвята Трійце, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів від дому, в котрім я живу, від домівок всіх моїх рідних і близьких, від домівок всіх українців, від домівок всіх людей світу.
В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, звитяжцю злих духів, помагай мені, моїй сім'ї, моїй родині, всьому українському народові, всій Україні, всім людям світу і всьому світу. Пресвята Трійце, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів від близьких моєму серцю рідних. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи.
Святий Архангеле Михаїле, звитяжцю злих духів, помагай мені, моїй сім'ї, моїй родині, всьому українському народові, всій Україні, всім людям світу і всьому світу. Пресвята Трійце, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів з моєї батьківщини України. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. Святий Архангеле Михаїле, звитяжцю злих духів, помагай мені, моїй сім'ї, моїй родині, всьому українському народові, всій Україні, всім людям світу і всьому світу. Пресвята Трійце, через вашу любов до розумних сотворінь, відкиньте геть дияволів із землі. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи. В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи.
В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи! В ім'я Пресвятої Трійці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи! Дозволь мені славити Тебе, Пресвята Діво, і дай мені силу проти Твоїх неприятелів.